Привіт! Сьогодні ми продовжуємо читати книгу «Wołanie z oddali». Це буде розділ перший, сторінки з першої по третю. Намагатимусь читати досить повільно та розбірливо, тому що уривок, відверто кажучи, важкуватий. Читаємо польською мовою і український переклад, як завжди, абзац за абзацом. Починаємо. Erik Winter obudził się późno. Ерік Вінтер прокинувся пізно. Był owinięty prześcieradłem, więc zaczął się wiercić. W końcu udało mu się wyplątać z pościeli. Він був загорнутий у простирадло, тому почав крутитися. Нарешті йому вдалося виплутатися з простирадла. Przez drzwi balkonowe widać było wiszące na niebie słońce. Mieszkanie już się ogrzało. Через балконні двері було видно сонце, що висіло в небі. У квартирі вже стало тепло. Usiadł na rogu łóżka i przejechał dłonią po zarośniętej twarzy. Він сів на край ліжка і провів рукою по зарослому обличчю. Głowę miał ciężką od niespokojnego, przerywanego snu. Siedział z zamkniętymi oczami i nie myślał o niczym. Голова була важка від неспокійного уривчастого сну. Він сидів із заплющеними очима і ні про що не думав. W nocy budził się co godziny. Ocierał pot z czoła, poprawiał poduszkę i prześcieradło. Уночі він прокидався щогодини, витирав піт з чола, поправляв подушку і простирадло. Два рази вставав, żeby wypić dużą szklankę wody. Wsłuchiwał się w dźwięki nocy. Двічі він вставав, щоб випити велику склянку води. Прислухався до звуків ночі. Tego lata słychać je było bez przerwy. Цього літа їх було чути безперервно. Podniósł się wreszcie i przeszedł po drewnianej podłodze do łazienki. Нарешті він підвівся і пройшов по дерев'яній підлозі до ванної кімнати. Stanął pod prysznicem i czekał, aż woda stanie się trochę cieplejsza. Став під душем і чекав, поки вода стане трохи теплішою. Tchórz ze mnie, pomyślał. Я боягуз, подумав він. Kiedy byłem młodszy, chodziłem pod pierwsze lodowate strumienie, jak na faceta przystało. Коли я був молодшим, заходив під перші крижані струмені, які належать чоловікові. Намидлив ciało, lewa ręka chwyciła się za krocze i poczuła, jak jądra i penis twardnieją mu w dłonie. Намилив тіло, лівою рукою взяв себе за пах і відчув, як яєчка і пеніс тверднуть у його долоні. Przedwczoraj Angela wróciła do domu po podwójnym dyżurze w szpitalu. Nad ranem się kochali. Позавчора Анджела повернулась додому після подвійної зміни в лікарні. Вранці вони кохались. Znowu poczuł się młody i silny, a płomienny orgazm przeżywał całe jego ciało tak długo, że aż krzyczał. Він знову відчув себе молодим і сильним, а пристрасний оргазм пронизував його усе тіло так довго, що він аж кричав.
Słyszał, jak krzyk odbijał się między nimi echem. Він чув, як крик лунав між ними ехом. Na twarzy czuł jej pot, a jego smak przypominał mu sól, którą czuł na języku, gdy latem skakał z klifu i nurkował w morzu. На її обличчі він відчував піт, а його смак нагадував йому сіль, яку він відчував на язиці, коли влітку стрибав з обриву і пірнав у море. Później leżeli obok siebie bez ruchu. Kiedy się podniósł, miał wrażenie, że ruszał się niemarwo jak starec. Пізніше вони лежали поряд без руху. Коли він підвівся, йому здалося, що він рухається повільно, як старий. Angela leżała na boku i patrzyła na niego, a on po raz kolejny podziwiał miękki zarys jej bioder, przypominający górę wznoszącą się nad krajobrazem. Анжела лежала на боці і дивилась на нього, а він знову захоплювався м'яким вигином її стегон, що нагадували гору, яка височить над краєвидом. Twarz częściowo przysłaniały jej włosy, mokre, a przez to delikatnie ciemniejsze u nasady. Обличчя частково закривало її волосся, мокре і тому трохи темніше біля кореня. Wydaje ci się, że to ty mnie wykorzystujesz, ale jest na odwrót, powiedziała i zaczęła powoli kręcić palcem w gęstych włosach na jego torsie. Тобі здається, що ти мене використовуєш, але все навпаки, сказала вона і повільно почала крутити палець у його густому волоссі на грудях. Przecież tu nikt nikogo nie wykorzystuje, odpowiedział. Тут ніхто нікого не використовує, він відповів. W naszych krótkich, pełnych pasji spotkaniach chodzi przede wszystkim o zaspokajanie moich potrzeb. У наших коротких пристрасних зустрічах йдеться передусім про задоволення моїх потреб. Dobrze, że mi to pani wyjaśniła, pani doktor. Добре, що ви мені це пояснили, пані доктор. Doszłam jednak do wniosku, że potrzebujemy czegoś więcej niż seksu. Але я дійшла до висновку, що нам потрібно щось більше, ніж просто секс. Co to za bzdura? Що за нісенітниця? To, że potrzebujemy czegoś więcej niż seksu? Те, що нам потрібно щось більше, ніж секс? Nie. To, że potrzebujemy tylko seksu, że nie robimy nic poza tym. Ні, те, що нам потрібно лише секс, що ми нічого більше не робимо. A co takiego robimy? Zapytała i zdjęła rękę z jego torsu. А що ж ми такого робимо? Запитала вона і прибрала руки з його грудей. Cóż to za pytanie? Przecież robimy wiele różnych rzeczy. Що за питання? Ми ж робимо багато різного. Таких як, наприклад. Наприклад, teraz rozmawiamy. Rozmawiamy o naszym związku. Наприклад, зараз розмовляємо. Розмовляємо про наші стосунки. To chyba pierwszy raz, powiedziała i usiadła. Jedna rozmowa na 10 stosunków?
Здається, це вперше, сказала вона і сіла. Одна розмова на 10 актів кохання. Teraz chyba żartujesz? Здається, ти жартуєш. Może, ale jeśli nawet to tylko trochę, ja chcę czegoś więcej. Може, але навіть якщо й так, то зовсім трохи, я хочу чогось більшого. Czego? Чого? Wiesz, o czym mówię, Eriku. Rozmawialiśmy już o tym. Ти знаєш, про що я, Еріку, ми вже про це говорили. O mojej dojrzałości, про мою зрілість. Właśnie, саме так. O tym, że wreszcie powinienem dojrzeć jak mężczyzna i wziąć odpowiedzialność za rodzinę, której jeszcze nie mam. Про те, що я нарешті маю подорослішати як чоловік і взяти на себе відповідальність за родину, якої ще не маю. Masz przecież mnie, powiedziała znów na niego spoglądając. Але ж ти маєш мене, сказала вона, знову подивившись на нього. Przepraszam, wiesz o co? Пробач, ти знаєш, я мав на увазі. Nie, właściwie to nie do końca wiem. A co ci chodzi? Tak układa już mi nie wystarcza. Ні, насправді я не до кінця розумію, що ти маєш на увазі. Такий формат мені вже не підходить. Nawet jeśli możesz mnie wykorzystywać, навіть якщо ти можеш мною користуватись, навіть тоді. Nawet jeśli to przede wszystkim twoje potrzeby będą zaspokojone, навіть якщо передусім твої потреби будуть задоволені. Wygłupiałam się tylko, mówiąc to. Niepotrzebnie. Teraz będziesz miała kolejny temat do żartów. Я просто дуркувала, коли це казала. Не треба було. Тепер у тебе буде ще одна тема для жартів. Анджела, daj spokój. Dobrze, już jestem poważny. Анджела, ну годі, добре, я вже серйозний. Nie zawsze będziesz młody, Eriku. Już zacząłeś się starzeć. Pomyśl o tym. Ти не завжди будеш молодим, Еріку. Ти вже почав старіти. Подумай про це. Już o tym myślałam. Я вже про це думав. Pomyśl o tym i o nas. Подумай про це і про нас. Ну що ж, уривочок був досить важкуватим. Надіюсь, вийшло прочитати досить так повільно, щоб ви могли вловлювати слова. На майбутнє буду рада вашим коментарям, чи читати повільніше, чи читати швидше, як вам комфортно сприймається на слух. Переходимо до словничка. Obudzić się – прокинутися. Obudzić się – прокинутися. Prześcieradło – простирадло. Prześcieradło – простирадло. Wiercić się – крутитися, ворушитися. Wiercić się – крутитись, ворушитись.
Pościel – постільна білизна. Pościel – постільна білизна. Słońce – сонце. Słońce – сонце. Zarośnięta twarz – заросле обличчя. Zarośnięta twarz – заросле обличчя. Pot – піт. Pot – піт. Dźwięki nocy – звуки ночі. Dźwięki nocy – звуки ночі. Podłoga drewniana – дерев'яна підлога. Podłoga drewniana – дерев'яна підлога. Prysznic – душ. Prysznic – душ. Lodowaty – крижаний. Lodowaty – крижаний. Tchórz – боягуз. Tchórz – боягуз. Jądra – пеніс. Яєчка – пеніс. Jądra – яєчка, penis – пеніс. Orgazm – оргазм. Orgazm – оргазм. Skała – klif. Скеля – обрив. Skała – скеля, klif – обрив. Nurkować – пірнати. Nurkować – пірнати. Zarys bioder – контур стегон. Zarys bioder – контур стегон. Potrzeby – потреби. Potrzeby – потреби. Dojrzałość – зрілість. Dojrzałość – зрілість. Дякую, що прослухали. До наступного епізоду. Ми читаємо весь роман разом, абзац за абзацом. Підписуйтесь на канал і побачимось у наступному розділі. Па-па!